Вітаю, друзі, на каналі. Маємо на огляді от таку ось пилочку від Zegor. Назва cspp-21bl-12. На 20-вольтовому акумуляторі. Акумулятор у мене не їхній рідний, акумулятор самозібраний на елементах 21700 на 8 Ах. І я так подивився, що в інтернеті дуже мало інформації по цій пилочці, тому вирішив зняти. От ми трошки почали різати клинка, він у нас на городі, ну, він заважає, потрібно зрізати. От ми почали, он там зніми, воно що у нас вже, що ми пообрізали трошки. Ну і саме на такому діаметрі хочу показати, як вона буде різати. Тим більше акумулятор не рідний, заодно побачимо, можливо, потім ще порівняємо на рідний. Ну от, починаємо. Стає. Стає. От так зрізали. Можемо зараз ще ось колодку. От так маємо. Ріже непогано, стає більше всього по захисту. Можливо, акумулятор не витримує. Ну, хоча індикація показує, що він ще не розрядився. Так, ну і зараз ще одну колодку одріжемо.
Ну, от таке. Інколи стає трошки по захисту, але я не знаю, попробую ще різати на рідному акумуляторі, якби, а можливо, це в мене акумулятор не дуже якісний вийшов. Але маємо ось такий діаметр. Ну, якби справляється. Справляється непогано. Ну, от так маємо. Можливо, потрібно наловчитись і дуже не давитися, все-таки не 40 вольтова пилка. Це як не крутіть, 20 вольтова пилка. Ну, в принципі, з своєю роботою вона справляється непогано. Ось бачите, ну, порізали ми тут трохи акумулятор, одна поділка пішла із 8 амперного акумулятора. Ну, я вважаю, це доволі непогано. Пилка, що з нею справиться навіть другокласник. Починай, Бодя. Аж отут ось. Аж отут ось. Так, зараз попробуємо ось цю колоду, яку я пиляв там, в кінці города, на рідному зегоровському високострумовому акумуляторі. Просто мені цікаво, чому ж він зупиняється. Не зупинився, в принципі. Ну, значить, проблема в тому акумуляторі. І зараз, а ну, Богдан, давай поміняємо акумулятор. І попробуємо зараз на теж самозібраному 4 амперному акумуляторі розрізати. О, стає. Стає. А ну, давай того акумулятора.
А, теж стає. Це я не дуже, значить, душив. Чи сильно придушив. Ну, що я скажу, ця пилка підходить для неважких робіт. Все-таки, який би там високострумовий акумулятор не був, при великій нагрузці він зупиняється. Зараз знову ж таки. Ну, ще плюс ці акумулятори я приніс з будинку, де тепло, а той працював на морозі. Якби у нас зараз мінус 10 є, якщо й не більше. Ну, попробуємо цим перерізати. Так, це не він зупинився, це я зупинив, так як тут на металевій конструкції ріжу, не хотілося б зразу ухайдухати цепка. Ну, в принципі, ріже, ріже. Що один, що другий, що третій. Ну, просто я так розумію, що ця пилка, більше на неї тиснеш, тиснуть на неї не можна. Тиснеш, вона йде в захист. Ну, друзі, під кінець нашого огляду я покажу комплектацію. Що входить у комплектацію такої акумуляторної пилки. Ну, от така сумка йшла в комплекті. Сама пилка. Чохол на всю шину. От такий 4 амперний один акумулятор вони додають. І от такий зарядний пристрій. 21 вольт, 2 ампера. Акумулятор і зарядний пристрій — це не рідні, це ті, які йшли в комплекті у мене з перфоратором. Рідні я планую продати, так як мені їх багато не потрібно. Далі мастило для змащування цепка. І отакий напільничок для того, щоб можна було підправити цепок. От така комплектація. Ну, відповідно, там гарантійний талон, інструкція, я її вже сюди не виносив.
Ну і по підсумку, по самій пилки. Я дійшов висновку, що вона зупинялася не через акумулятор, а тому, що спрацьовував захист саме в електронній частині, десь, ну, захист двигуна. Так як це моя перша акумуляторна пилка, я взагалі сьогодні різав вперше акумуляторною пилкою. Ну, якщо не рахувати такі, що зовсім маленька, там я пробував, в мене нема такої, але пробував. Різав вперше, мабуть, я від неї щось очікував, так як от 180-го Штіля. І тому, якщо хтось хоче собі якусь подібну пилку і очікує від неї як від бензопилки, що вона буде різати як бензопилка, тоді, мабуть, дана пилка не для вас. Не потрібно її купляти. У мене вона спрацьовував захист. Чому? Тому що я на неї трошки натискав. Ну, так як я звик із Штілем, що на нього трошки можна натискати і він буде різати. Тут так не проходить. Ну, в принципі, все було прекрасно, поки я не дійшов там до діаметра 20, 20, там 20 плюс сантиметрів. Тому в цілому пилка цікава. Плюс це сама дорога лінійка Zegor. Вони дають на неї 3 роки гарантії і обіцяють 90 днів термін, якщо щось в ній зламається, вони її без ремонту, без нічого просто замінюють на нову. Ну, наскільки воно працює, побачимо. Трошки, можливо, познущаємося з цієї пилки. Все-таки я вважаю, що вона на свої гроші повинна відпрацьовувати. Ну от на цьому будемо наш огляд завершувати. Можливо, я трошки цю фінальну частину і затягнув, ну, вибачайте. Дякую за увагу. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі буде ще огляд різного акумуляторного інструменту. На все добре.